Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось перед нами абрикоса є, яку ми повинні зробити їй обрізку. Ця абрикоса в прошлому році була радикально омолоджена. І ось вона за сезон, тобто за весну і за літо, напустила ось скільки пагонів. Нам треба зробити їй обрізку, зробити нормальний, як кажуть, вигляд з неї. От, забираємо в першу чергу всі поломані, сухі, які неправильно ростуть гілочки. Ну ось, наприклад, ось подивимося ось тут, вниз пішли. Вони не потрібні нам, ми їх заберемо. Так, ось ми обрали сухі поломані гілки. Якщо ми вже десь зустрінемо сухенько, пропустили, по ходу будемо вбирати їх і так приступаємо до обрізки. І так дивимося сюди. Ось поряд дві гілки рядом ростуть. Тут заважати лишаємо половину. Бачимо з бруньками квітковими. Так, тут вершки укорочуємо. Тут теж наполовину, щоб не заважали. Вершки укорочуємо. Так, тут ось так залишимо подушки. А це заберемо. Так, далі посуваємось. Укорачуємо вершки. Так, тут де трошки тісно, трошки розрідемо. Отак. Залишимо подушки, вершечки укоротимо. Так, ну і тут, ось тут ми її укоротимо. Хай пускає звідси гілочки. Так, вершки укорачуємо, продовжуємо, йдемо далі. Так, підійшли до цієї. Тут ось буде тісно, ми її коротенько. І залишимо 5-6 бруньок із квітками. Так, тут, звичайно, укорачуємо. А цю середину взагалі заберемо. Так.
Так, далі посуваємось. Укорачуємо вершки. Так, ось тут у нас цікава гілочка є. Давайте ми її ось так укоротимо. І лишимо збоку трошки. Значить, в мене є надія, що ось тут у нас бруньки є. І тут пускають вон голочки, буде багато врожайних таких коротеньких гілочок. Ми на це надіємося, що так воно і буде. Так, посуваємось далі. Так, тут корочуємо. Так, сюди підійшли. Так, ну ось тут я хочу зробити так само. В надії тій, що тут, як я казав, постріляють голочки з плодовими бруньками на той рік будуть. Так, тут ми укорачуємо. Так, посуваємо сюди наполовину. Так, тут ми ось так залишимо. А це все заберемо. Так, тут бокові лишимо по дві-три бруньки. А остальне заберемо. Так, тут укорочуємо. Тут збоку лишимо по дві-три бруньки, а це все заберемо. Так, тут аж гілка пішла десь аж звідти, вона не потрібна, ми її заберемо. Вона буде тільки заважати. Так, тут укорачуємо. Так, пішла в сторону. Значить, по ці пори ми її укоротимо. Так.
Тут теж укоротимо. Так, далі всередині дивимось. Ось тут у нас теж є така гілка. При цьому бруньок дуже багато. З надії того, що тут будуть голочки такі плодові, ми її залишимо. Тим більше вона всередині, тут їй нічого не заважає, місця достатньо. Так, тут всередині ось густенько. Трошки обрізати, ось сухі не обрізали, залишили. Так, підійшли вже сюди. Тут укорочуємо. Тут теж. Тут укоротили. Так, тут подивимося. Оцю середину ми взагалі заберемо. Так, тут укоротимо, а оцю середину ми заберемо. Так, тут подивимось десь таким чином. Тут укоротимо плодушки. Так, тут ось укоротимо. Заважає тут дві гілка. Так, тут ось так. А тут аж ось так. Не пускаємо її доверху сильно. Так, що в нас тут? Тут плодушки, кінчики укоротимо. Залишимо, хай буде врожай. Так. Так, тут буквально залишимо 2-3 бруньки. А це заберемо, щоб не йшла вгору сильно. Так, підійшли сюди. Кінчики. Тут теж. Так, тут десь приблизно ось так. Тут у нас і плодушки є, і звідси гілочки підуть. Так, кінчики коротили. Поломана. Так, тут плодушки залишаємо, тільки кінчики обрізаємо. Ну, тут ось таким чином. Так, тут у нас укоротили. Тут всередині пару сухеньких заберемо. Так, тут ось внизу пропустили, геть заберемо. Воно буде в землю йти. Так, посуваємось далі поступово.
Так, оця гілочка буде замажати. Ми її укоротимо, бо вона з плодушками. Ці теж. Забираємо деякі сухі пропустили. Так, тут давайте так, плодушки укоротимо. Сухі. Забираємо, щоб не йшла вгору. Так, тут плодушки залишаємо, хай плодоносить. А тут укорачуємо. Ось так. Так, посуваємось далі. Укорачуємо. Тут теж. Так, тут дивимось всередині. Є сухенькі залишили. Не пропустив, не побачили, вірніше. Зараз забираємо. Плодушки залишаємо. Так. Підійшли сюди. Поступово посуваємось далі. Цю заберемо. Так, тут у нас зробимо так. Укоротимо теж, щоб вгору не йшла. Так, вони трошки близько, ну в цьому році їх залишимо, бо тут плодушки є багато. А там будемо бачити на слідуючий рік. Так. Так, ну і ось ми підійшли до того місця, звідки і починали. Тут ще залишилось забрати нам кінчики.
Ось так. Так, ну ось такий вигляд вона має після обрізки. Кому буде цікаво, спостерігайте, ми будемо показувати обробки від хвороб і шкідників як дерев, так і плодів, вплоть до збору урожаю.